У її сумочці замість звичайних жіночих дрібничок турнікети і аптечка. Вона серед тих, хто першими заходять у зруйновані будинки, щоб допомогти тим, хто ще живий.
І вона була серед тих, хто потрапив під подвійний удар росіян по Запоріжжю. Це коли вони вичікують, поки на місце атаки примчать рятувальники і пожежники, і б'ють по цьому місцю ще раз. Ми розкажемо про парамедикиню Дар'ю Ніжку.
Як врятувалася тоді? Як перемагає власні страхи досі і де справді найбільш безпечні місця у будинку під час ворожих нальотів? Дивімося.
Дар'я Ножка заходить у двір понівеченої російською ракетою п'ятиповерхівки. Вона тут не була півроку, та спогади про той ракетний удар і досі, каже, не відпускають.
Тільки почуття глибокої, глибокої, глибокого горя.
Росіяни вдарили по цьому будинку вночі. В четвертому під'їзді два верхні поверхи фактично повністю впали. Ось Дар'я разом із рятувальниками пробирається до однієї з розбитих квартир. Там, ймовірно, є людина.
Батьки його повідомили, що він не виходить на зв'язок. Тобто він, вони точно знали, що він знаходиться вдома, але він не виходить на зв'язок.
Тобто це третій поверх.
Десь, десь, я просто, зрозуміти, коли відбувається прильот, ти не, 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 не має значення, скільки поверхів будинку, ти не, не відчуваєш ваги всього спорядження і просто летиш через всі, через всі прольоти, не, не рахуючи, який це саме був поверх.
З-під завалів тоді витягли чоловіка. Уцілів, бо встиг сховатися у ванну кімнату. Дар'я несе його у швидку разом із іншими. І те, що він тоді вижив – диво, каже Дар'я, бо жодного безпечного місця в квартирі немає.
Дві стіни спасають лише від осколків, які летять з вікна. Якщо це летить ракета, то ніякі дві стінки не спасуть, бо ти не знаєш, куди вона прилетить.
Страх заходити у розбиту будівлю, переживати за повторні удари та інші емоції є, каже Дар'я, але намагається щоразу їх вимикати. Згадує, як росіяни обстріляли місто перед Новим роком. Ось вона у приватному секторі, куди поцілила російська ракета. На плечі сумка із турнікетами, на спині рюкзак із медикаментами. Одягає рукавички і за кілька секунд вона вже поряд із рятувальниками. З-під завалів дістають тіло жінки. Дар'я тоді впізнала загиблу. Це була подруга її матері. Вже рік, як Дар'я не просто поліцейська, а саме парамедикиня. Зі своєю сумочкою-аптечкою не розлучається. Їздить власною машиною, щоб швидше бути на місці обстрілу. Сміється. В салоні є все для виживання, навіть у чистому полі.
Карімат, якщо десь прийдеться залишитися ночувати десь не той, не дома. Е, мій медичний рюкзак, З, з, з цією амуніцією. Мені кажуть, може, ти його хоч колись пос- постираєш? Я кажу, так вона, він у мене бойовий.
Ця машина її і врятувала під час повторного ракетного удару по місту п'ятого квітня. Дар'я працювала з іншими рятувальниками, як раптом росіяни повторно вгатили туди ж.
Тільки закриваю багажник, чую, що летить, і просто, от, знаходячись тут, просто почала лізти під машину, ну, впала на землю і закотилася отак от під машину. І вона мене врятувала мені життя в той момент, коли м- могло прийняла на себе осколки, які могли б прийняти, впасти на мене.
Тепер може святкувати другий день народження, каже Даша, і жартує. Це за те, що того ж дня врятувала кошенят. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.